Заборона РПЦ на території України. 20 серпня 2024 року Верховна Рада в другому читанні підтримала законопроект номер 8371, яким вводиться така заборона. Також забороняється діяльність не лише РПЦ, а її афільованих організацій. Надається трьохмісячний термін, щоб релігійні організації, що розміщені на території України, внесли відповідні зміни до своїх статутних документів, щоб привести їх у відповідність до вимог нового закону. Даним законом не передбачається автоматичне закриття якихось храмів, діючих на території України. Список афільованих релігійних організацій з РПЦ буде офіційно публікуватися на сайті відповідного державного органу центральної влади. Буде прийматися рішення про визнання ту чи іншу організацію такою, що є афільованою з РПЦ. Тобто ніякого самосуду, ніякого силового захоплення не повинно бути.